Так, всім привіт. Сьогодні у нас буде розпаковка, розкоробчення, розкоробка на от такі танчики.
Розкоробчення, розпаковка. Так, це такий танчик Empire Steam Tank, і ми його розпакуємо. Це імперський танк. Ми взяли книжку Forces of Fantasy і Імперія от десь отут от вона.
Да.
А сам танк має правила в грі Old World. З цим ви можете ознайомитись в цій книжці. Ось ці правила. Но сьогодні у нас не вивчення книжки, сьогодні у нас розкоробчення
Да, розкоробчення танків цих.
танчика. Це один танк.
Ну да, танчика.
Отака коробка. Сьогодні ми записуємо відео разом.
Да, разом. І це відео буде з Олексієм Добруновим та з каналом ГХГХ.
Так, розпаковуємо. От такий у нас танчик. Олешка, давай, відкривай. І доставай все, що там є. Так, у нас тут є лівники, підставки та інструкція. Коробка пуста. І давайте подивимось. Мабуть, почнемо з інструкції.
Да, так.
От такий от паровий танк. З паровим котлом, з великою пушкою, з башнею та корпусом збирається з усіма прикрасами. Давайте подивимось на лівники. У нас три лівника та дві підставочки. Так, і лівники. Корпус, один імперський офіцер та різні прикраси. Це частина також корпуса, башня, пушка та якісь запчастини.
Та колеса.
Так, а на третьому лівнику у нас колеса.
Колеса збираються з декількох елементів. Тут у нас будуть передні колеса, це оці, а це задні колеса, воно збираються з двох частин. Дуже крута мініатюра. Імперський танк. Це все. Всім до побачення.
Да, всім до побачення. Гарного вечора.
До зустрічі.
Да, до зустрічі.
Па-па!
Пока.